Ну, наразі є тривожне повідомлення стосовно того, що от на Трухановому острові в Києві рибалки провалились під кригу, адже ми знаємо, що для рибалок немає будніх днів або свят. Вони практично щойно крига з'являється і починається зимовий сезон, тож вони виходять на лід і, власне, намагаються зловити рибку. Бачимо кадри, як це виглядає на Дніпрі біля Києва. Ну от повідомляється, що на Матвіївській затоці під кригу провалилися саме ці от рибалки згадані. Двоє з них самостійно змогли дістатися до берега ще до приїзду рятувальників, а вже третій рибалка залишився в воді. Власне, про це прес-служба ДСНС повідомила вранці. Ну і так само в оперативно-координаційному центрі Головного управління ДСНС говориться про те, що на Трухановому острові, на Матвіївській затоці чимало саме зараз, от сьогодні, вчора, коли морози вдарили сильні, знаходиться рибалок, тож вони попереджають і говорять, щоб люди були дуже обережними.